Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми вивчаємо Selenium I D E. Одразу хочу попередити, що це не must і ви не зобов'язані при наборі на першу роботу говорити, що ви знаєте Selenium I D E і взагалі вас ніколи не попросять його знати. Але знання цієї програми є дуже хорошим поясненням, що таке автоматизація, як вона працює, і першим кроком таким оглядом автоматизації. І якщо вам раптом сподобається, то, можливо, ви почнете вчити після цього мову програмування, а після того автоматизацію. Тому чому б не спробувати? Тобто сприймайте це відео як більш розважальний контент, ніж пізнавальний, конспектувати і запам'ятовувати нічого не потрібно. Але якщо ви на практиці зробите пару прикладів, то це буде дуже класно. Також, якщо ви вкажете в своєму резюме, що ви знаєте цю програму, це буде дуже класним бонусом. Почнемо. Для того, щоб завантажити Selenium I D E, потрібно загуглити це слово та перейти за посиланням на Google Chrome, яке є посиланням на розширення Selenium I D E. Тобто це не програма, яка встановлюється на наш комп'ютер, а розширення до Google Chrome, такі як Grammarly, такі як перекладачі з англійського, V P N і так далі. Тому я натискаю «Додати в Chrome», «Додати розширення», і в мене через деякий період часу додається це розширення. От воно в мене додано. Отже, воно додано в Chrome, і це означає, що я можу мати до нього доступ, натиснувши на пазлик тут. Для того, щоб Selenium I D E показувався в мене в верхній панелі браузера завжди, я натисну на значок піну, для того, щоб закріпити цей додаток. Отже, я закріпила, і тепер він виглядає так. Це такий невеличкий значок Selenium, і якщо я на нього натисну, то відкриється вікно Google Chrome Selenium I D E. Саме тут ми будемо працювати. Нам говорять «Welcome до Selenium I D E» і питають, що саме ми хочемо робити. І ми хочемо створити новий проект. Тому я обираю третю опцію Create a New Project і даю проекту назву. Ви можете назвати його будь-як. Натискаю на ОК, і в мене відкривається моя робоча площа. Отже, зліва, от в цій панелі, в нас буде список тестів, які ми створили. По центру наша основна робоча панель, в якій будуть степи, з яких складаються тести. Пригадуйте тест кейсів, які складаються з кроків. Отже, тут будуть всі кроки, які виконуються, коли ми записуємо певний тест. Внизу будуть логи. В логах написано просто, які кроки виконалися та які впали. Ну і, в принципі, це все, що потрібно знати. Що робить ця програма? Вона записує дії користувача і потім відтворює їх як звичайний бот. Давайте спробуємо написати хоч один тест, і будемо працювати, і вже будемо розуміти, що в нас відбувається. Для цього я натискаю на плюсик в вікні з тестами Add New Test.
І тут я маю вказати назву тест-кейсу, який я буду записувати, а також після того сайт, на якому ми будемо це робити. Одразу ж треба придумати, який тест-кейс ми будемо покривати тестами. Потрібно обирати щось дуже просте і щось, що можна виконувати декілька разів. До прикладу, реєстрацію ми не можемо використовувати декілька разів, тому реєстрація відпадає. Також ми не можемо обирати сайти, в яких вимагається введення капчі, тому що автоматизація ніколи не зможе покрити капчу. Наприклад, я хочу додати якийсь товар в кошик, тому я назву тест-кейс Add Good to a Cart. Натискаю на Add, і в мене з'являється перший тест. Що я можу з ним робити? Я можу в першу чергу його записати, і в мене збережуться кроки, які я виконала. Зараз буде магія-магія. Давайте, для того, щоб почати, мені треба ввести посилання, на яке я буду переходити, коли почнеться запис. Це в мене буде H T T P S двокрапка два слеша розетка крапка U A. І я натискаю на Start Recording. Коли я натискаю на Start Recording, в мене самостійно відкрився браузер Розетка. Я відкрию його в повне вікно і буду дуже обережно робити якісь дії. В чому проблема? Я не маю права наводити курсор миші на кнопки, які змінюються. Наприклад, зараз по центру екрану ви бачите рекламу, а в нижньому правому куті ви бачите оце от вікно, величезний розпродаж і настільна лампа. Якщо я зараз ненароком наведу мишкою на одне із цих вікон, то наступний тест впаде, тому що не факт, що при наступному запуску цього тесту в нас не буде та сама реклама. Тобто може бути якась друга реклама, а тест буде шукати саме цю, і тест може впасти. Так само я можу зараз нажати на оце от віконечко внизу, закрити його, запустити наступний тест, а то віконечко вже не з'явиться. І тоді цей тест також може впасти. Тому я дуже обережно навожу свій курсор. Для того, щоб додати якийсь товар в кошик, я повинна вписати його в пошук. Отже, я бачу це поле для пошуку вгорі, біле таке по центру, я шукаю, я навожу на нього курсор і дуже швидко на нього клікаю, для того, щоб не захаверити, не покрити своїм курсором якісь другі елементи. Клік. Сюди я хочу написати якесь слово. Наприклад, я хочу вписати книгу Кобзар. І натискаю на кнопку «Знайти». Тепер в мене є декілька варіантів, і я хочу відкрити найперший. Я дуже обережно провожу свою мишу, не наводячи ні на які елементи, тобто тільки по порожньому. Ось в мене перший кобзар за шістсот п'ятдесят гривень, я хочу додати його до кошику. Для цього я на нього натискаю. І відкривається в мене сторінка з кобзарем. Тепер я обережно обвожу свій курсор і натискаю на кнопку «Купити». Він в мене є в кошику. Тепер я можу, наприклад, змінити кількість товару тут з одиниці до п'яти. Хочу п'ять кобзарів. Мені порахувало ціну, і тепер я натискаю на «Оформити замовлення».
Ми перейшли на сторінку оформлення замовлення, це вже дуже добре. В принципі, ми могли би продовжувати, якби я хотіла витрачати свої гроші. Я би тут вводила прізвище, ім'я, вводила би мобільний телефон, підтверджувала би замовлення і так далі. Але можна на цьому і зупинитися. Для того, щоб зупинитися, треба відкрити оце віконечко Selenium і натиснути на кнопку Стоп. Як бачите, в нас по центру вже з'явилися якісь текста, як я говорила вам, це кроки мого тесту. Є деякі зайві, є деякі потрібні. Ми зараз їх передивимося та почистимо. В принципі, перший тест в нас вже записаний. Значить, давайте дивитися, що в нас із цих кроків є. Перший крок – команда Open, тобто відкрити, відкривається веб-сайт розетка крапка ю а. Цей крок нам потрібен. Ми відкриваємо розетку U A, і все класно. Другий – Set Window Size. Пам'ятаєте, вікно відкрилося маленьке, і я розширила його на повний екран. Це Set Window Size, і я засетила, тобто поставила розмір вікна тисяча дев'ятсот тридцять шість на тисячу п'ятдесят шість, тобто на весь мій екран. Далі я натиснула на елемент з іменем Search. Ви пам'ятаєте, що в нас є атрибути у кожного тега, і у атрибутів є певне значення. Це саме воно. Якщо я натисну сюди, то я можу обирати якісь різні варіанти. Наприклад, ви вже знаєте XPath, і я можу обрати оцей XPath. Він мені підходить більше всього, тому що я, в принципі, знаю, як він працює. Тобто я натискаю на елемент за XPath, input з name Search. Мені це подобається, я залишаю. Далі, я тут наводжу мишею на продукт. Це те, що я дуже говорила вам не робити. Я випадково натиснула, точніше навела мишею, але це не проблема, тому що я можу видалити цей крок. Я шукаю три крапочки тут збоку і обираю Delete. Видаляю цей крок, і все добре. Далі я ввожу в поле пошуку слово «Кобзар». Давайте я зміню поле пошуку також на XPath. Оцей самий XPath в нас виходить. І в третій колонці value в нас є слово, яке я ввожу. Тобто я можу його тут замінити. Наприклад, замість «Кобзар» я можу написати будь-яку іншу книжку, Енеїда, наприклад. Але я залишаю «Кобзар», тому що я хочу шукати «Кобзар», і мені це підходить. Далі я натискаю на кнопку. Кнопка з класом Button Color Green. Але давайте змінимо C S S Selector на XPath. На XPath button з текстом «Знайти». Button, який містить текст «Знайти». Окей. Далі я знову mouse over наводжу мишу. Це от хаверю, тобто наводжу мишу на якийсь елемент. А мені не треба наводити цю мишу, я випадково навела, тому я видаляю ці елементи, ці три кроки, mouse over, mouse over і mouse out – це коли я забрала мишу. Видаляю ці кроки. Далі я на щось клікала. Дивимося, на що я клікала. По XPath буде зрозуміліше. Мені треба натиснути на цей крок і тільки тоді обирати цей dropdown. Щось він не обирається.
Трошки в мене лагає. Отже, я натиснула на елемент. Можна обрати будь-який з цих двох XPath, можна залишити C S S-селектор, якщо що, але просто ми не знаємо, що таке C S S-селектор. Це такий аналог XPath. Різниця тільки в тому, що він не містить родичів, relatives, він не містить parent ів, child ів і так далі. А XPath містить, тому я люблю XPath. Я можу обрати будь-який з цих двох. Я обираю другий, бо він читабельний, бо ми розуміємо, що тут відбувається. Отже, я клікаю на елемент, який містить Кобзар Тарас Григорович Шевченко. Окей. Далі в мене run script scroll to. Тобто я щось поскролила трошечки своїм колесиком мишки, я залишу цей крок на всяк випадок. Далі в мене клік по елементу. Давайте глянемо, по якому елементу. Пам-пам-пам, по елементу "купити". Бачите, кнопка "купити". Я просто, це все однакові XPath и. Тобто, давайте ще раз тикну сюди. Це все XPath и та C S S-селектори до одного і того самого елемента. Тобто в нас є кнопка "купити", і до неї можна достучатися декількома способами. Оце перший спосіб, це другий спосіб, це третій і це четвертий. Я можу обрати будь-що, але я обираю найчитабельніший. Тобто той, який я гляну, і така: а, окей, тут я натискаю на кнопку "купити", все зрозуміло, все круто. Далі йде клік на наступний елемент. Давайте дивитися, на який саме. На cart counter. Клік на кількість товарів в кошику. І наступне ми вводимо п'ятірку в кількість товарів в кошику. Тобто от сюди, в цей елемент, ми вводимо п'ятірку. І далі ми натискаємо на кнопку "Оформити замовлення". Тут також є дуже багато варіантів. Наприклад, мені подобається оцей, що текст міститься "Оформити замовлення". В принципі, все. От я зараз так б'ютілізувала, <laughs> покращила свій test case для того, щоб він був більш читабельний в плані оцього, цієї колонки Target. Але, в принципі, можна було нічого не змінювати, тільки забрати mouse over і mouse out, тобто коли ми наводимо мишу на якийсь елемент. От зараз я навела мишу на елемент type. Оце ми позабирали. Окей, тепер магія. Я можу запустити цей тест і подивитися, що в мене вийде. Для цього в мене є кнопка Run Current Test, є кнопка Run All Test, запустити всі тести. Run Current Test, для того, хто не знає англійську, це запустити конкретно цей тест. Також в мене є Step Over Current Command, я це не буду робити, це складно, і Test Execution Speed. Test Execution Speed я можу змінювати від повільного, тобто виконання тесту, швидкість виконання від повільного виконання до швидкого виконання. Поставлю щось середнє. Якщо ваш комп'ютер не вигрібає, то вам треба повільний. Якщо ваш комп'ютер занадто швидко натискає на кнопки і не встигає завантажитися наступна сторінка, то вам також треба повільний. Ну, ми, ви тут можете вибирати все, що вам подобається. Далі Disable Breakpoints ми не будемо дебажити, Pause on Exceptions давайте поставимо, щоб коли в нас буде помилка, то ставилася пауза.
Натискаємо на «Запустити теперішній тест», я забираю руки від миші, і зараз все відбувається самостійно, тобто я нічого не роблю. Я нічого не роблю, а комп'ютер самостійно вводить слово «кобзар», самостійно зараз натисне на кнопку «Знайти», перейде за першим посиланням, за першою книжкою, і... А тут вже немає, дивіться, немає кнопки «Додати в кошик», тому що в нас кобзар вже в кошику. Він вже в кошику і... Хоча ні, все ще працює. Додали п'ять, тест пройшов. Тест пройшов, тому що в логах ми бачимо, що всі кроки в нас зелені, і тут всі кроки зелені. Хоча це дивно, тому що, дивіться, отут треба би було зараз дописати post-condition. Post-condition видалити всі товари з кошику. Не знаю, чи я можу це зробити. А, ні, можу, дивіться, от оформлення замовлення. Ми перейшли сюди. Давайте я повернуся. Як же тут повернутися назад? Я, мені треба додати пару кроків от в цей тест, типу видалити із кошика тепер ці товари. Давайте я натисну тут назад і дивлюся в свій кошик. У мене двадцять товарів в кошику. п'ять таких, а і п'ять, воно, бачите, поганий знайшло XPath, воно обрало оцей от пікер, тобто кількість елементів в кошику, але воно збільшило не кобзар до п'яти штук, а от всі ці три книжки. Кобзари не їдуть на Наталку Полтавку. Натискаю видалити всі товари з кошику, кошик порожній в нас, але ніколи не пізно це виправити. Запущу цей тест, додасться п'ять кобзарів в кошик, і я дозапишу цей тест, видаливши ці п'ять кобзарів. Давайте зараз просто почекаємо, зараз мій тест виконується знову, ви вже його бачили. Натискається кнопочка «Купити», додається п'ять кобзарів в кошечок. Окей, тест пройшов. Чи залишився в нас цей... Е, да, залишився. Я натискаю звідси на рекорд, тобто продовжуємо записувати. Я маю повернутися на розетка крапка ком крапка ю а, натиснути на свій кошик дуже обережно сюди і видалити все. Кошик порожній. Окей, можемо стопити цей запис і дивитися, що в нас додалося. Додалося ще шість кроків. Перший – це ми клікаємо на... На щось клікаємо, не можна обрати між іншими селекторами, хай буде цей. Наводимо mouse over, mouse out, це можна одразу видаляти, я нічого мишку нашу не наводила, не хаверила, не покривала мишку. І далі наступний клік. Клікаємо на видалити все. Далі клік на якусь кнопку, на якусь кнопочку. Давайте оберу цей XPath. Далі mouse over, mouse out забираємо.
Видалити, видалити. І дивіться, яка штука. У нас останній крок. Бачите, зелений. Він перемістився випадково. Чому я бачу? Тому що зелений — це означає, що він вже виконувався і проходив. А сірий означає, що ще не виконувався. Тому я його акуратно перемістила знизу вгору, туди, де його місце. І зараз я знову натисну «Запустити тест», але давайте я зроблю fast, тому що воно дійсно дуже повільно це робить. Закрию це віконечко з нашою вже існуючою розеточкою і натискаю Play. Відкривається вікно, пишеться слово «Кобзар», пам-пам-пам, додається перший товар в кошик, змінюється кількість товарів, тест пройшов, і давайте подивимося, що все зробилося. Так, всі кроки виконались. Ми бачимо чотирнадцятий крок, тринадцятий, дванадцятий, окей. Раз всі виконались, в мене немає жодних питань. Так я можу додавати другий тест, третій і так далі. І, в принципі, це все. Коли ми хочемо зберегти наш проект, то ми натискаємо кнопочку Save Project і можемо дати йому назву, і він збережеться нам в завантаження, тобто в папку завантаження в моєму комп'ютері. І тоді я зможу його відкривати, якщо мені потрібно. Наприклад, Open Project. Open Project, в мене відкривається завантаження. Боже, як тут всього багато. І оцей тест-сайт, якщо я його відкрию, то ось він в мене є. В принципі, це все. Я сподіваюся, вам було зрозуміло. Якщо ні, то пишіть коментарі. Також я буду дуже вдячна за всі ваші коментарі більше чотирьох слів, за вподобайку під відео, підписку та за те, що розповісте про мої відео друзям. До зустрічі в наступних уроках!